Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про речі, які нас оточують вдома, на вулиці. Є такі, що безпечні, а є й такі, з якими потрібно бути дуже і дуже обережними. Подивіться уважно на картинку. Давайте скажемо, з чим можна гратися, а з чим ні. Звичайно, можна грати з пірамідкою, з м'ячиком, з ведмедиком, а от з ножицями і сірниками не можна. Дітки, а чи можна торкатися розетки? А чому ні? Тому що може вона вдарити струмом. Це небезпечно. Дітки, а що станеться, якщо ви будете без дорослих брати каструлю, яка стоїть на вогні? Так можна робити? Не можна, тому що можна отримати опік. А це що за предмети? Вірно, це ліки. Чому ж не можна брати ліки? Ліки корисні тоді, коли їх назначає лікар. А так можна отруїтись, якщо з'їсти багато ліків. Без дозволу дорослих ліки брати не можна. Дітки, сьогодні ми дізналися, що є речі, якими можна користуватися, а є ті, якими діткам не можна гратися. Якщо ви побачили небезпечний предмет, краще покликати дорослого. А ось іграшки, якими дітки повинні гратися. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!